В Ужгороді визначилися з переможцями обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Роботу двадцяти п'яти лауреатів протягом усього року оцінювало компетентне журі, члени якого побували на відкритих уроках та визначили найкращих. Як зазначає голова журі Мар'яна Кляп, умови конкурсу щороку змінюються, як і вимоги до сучасного вчителя в його щоденній роботі.
Обов'язково доповнюються ці змагання випробування з інформаційно-комунікаційних технологій. Не може сучасний вчитель працювати із сучасним учнем, якщо він не може з ним на рівних спілкуватися так, як наші дітки звикли. Тобто за допомогою інформації з інтернету, тих новітніх наукових знань, які так само вони знаходять в інтернеті.
Цього року вчителі змагалися у номінаціях «Вчитель початкових класів», «Географії», «Світової літератури», «Трудового навчання» та «Директор школи». В останній номінації перемогла директор школи села Великі Лучки на Мукачівщині Надія Рубіш. Поєднувати якості педагога та менеджера їй вдається останні вісім років.
Я пройшла всі щаблі в школі, від старшої піонервожатої, була і вихователем групи продовженого дня, і заступником директора школи. За фахом я вчитель української мови та літератури, і вже дев'ятий рік працюю директором школи. Ну, найважче, звичайно, на цій посаді. Найбільше відповідальності, очевидно, тому що відповідаєш не лише за себе, а за весь колектив.
В інших чотирьох номінаціях найкращими стали вчителі Галина Пасічник, Вікторія Туряниця, Мирослава Гуштан та Наталія Ходанич. Вони візьмуть участь у фінальному всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року».